Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки можливостей ви втратили через страх? Скільки мрій ви поховали, тому що той внутрішній голос шепотів, що ви не здатні? Це руйнівно усвідомлювати, що наші найбільші вороги не там, зовні, а тут, всередині, крадучи нашу силу день за днем. Але сьогодні я покажу вам, як повернути свою силу і перетворити ці страхи на паливо для вашої величі. Страх – це як тихий злодій. Він не залазить у ваш дім серед ночі, це набагато тонше. Він просочується у ваші думки, пошепки зараз, доки ви не почнете вірити, що ви більше не заслуговуєте, що ви більше не можете, що ви більше не повинні. І так, день за днем. Він краде ваші мрії, ваші амбіції, вашу життєву силу, але є вихід. Спосіб повернути все, що у вас вкрали. І ні, це не ще один зі складних методів, які обіцяють чудеса. Це щось набагато глибше і потужніше. Щось, що давні майстри вже знали, але що було забуте у сучасній метушні. Дозвольте мені розповісти історію, яка змінить ваш погляд на силу, що є всередині вас. У маленькому гірському селі жила дівчина на ім'я Майя. З дитинства вона мріяла стати художницею, але страх відмови паралізував її. Її малюнки залишалися захованими в шухляді далеко від очей світу. Аж поки одного дня її бабуся, мудра жінка, яка пережила свої власні битви, поділилася з нею стародавнім секретом. «Майя, – сказала бабуся, – страх – це як тінь. Здається великим і страшним, але коли ти запалюєш світло, та розумієш, що в ньому немає жодної суті. Світло є всередині тебе, завжди було, тобі просто потрібно навчитися його запалювати». Мудрість бабусі ховала глибоку правду, яку вже знали стоїчні майстри. Наші страхи в більшості випадків є творіннями нашого розуму. Вони здаються реальними, здаються твердими, але вони настільки матеріальні, як повітря, яким ми дихаємо. Якщо ви ідентифікуєте себе з цією історією, зупиніться зараз і напишіть у коментарях, який ваш найбільший страх. Поділіться своєю історією. Ви зрозумієте, що не самотні в цій подорожі. Продовжуйте дивитися, бо я покажу вам точно, як перетворити ці страхи на силу. Майя навчилася від своєї бабусі трьох фундаментальних принципів, які повністю змінили її життя. Це ті принципи, якими я поділюся з вами сьогодні. Принципи, які, якщо правильно застосовувати їх протягом трьох послідовних днів, можуть розбудити силу, про яку ви навіть не підозрювали.
Перший принцип – це розширена свідомість. Необхідно зрозуміти, що ваші страхи – це не ви. Це лише думки, що проходять через вашу свідомість, як хмари в небі. Небо ніколи не стає хмарами, воно просто спостерігає за їхнім проходженням. Так само ви не є вашими страхами, ви є тією свідомістю, яка їх спостерігає. Коли ви починаєте спостерігати свої страхи таким чином, відбувається щось дивовижне. Вони починають втрачати свою владу над вами. Це як запалити світло в темній кімнаті, раптом ті страшні форми виявляються лише тінями звичайних предметів. Другий принцип – це емоційна трансмутація. Тут відбувається справжня магія. Замість того, щоб боротися зі своїми страхами, ви вчитеся використовувати їх як паливо. Кожного разу, коли ви відчуваєте страх, замість того, щоб відступати, ви робите крок уперед. Це як внутрішня алхімія, перетворення свинцю на золото. Подумайте про це. Кожен великий лідер, кожен натхненний художник, кожен успішний підприємець відчував страх. Різниця в тому, що вони навчилися перетворювати цей страх на силу. Не відсутність страху зробила їх видатними, а їхня здатність рухатися вперед, незважаючи на нього. Третій принцип, і, можливо, найпотужніший, це принцип негайної дії. Бо, розумієте, недостатньо просто інтелектуально розуміти свої страхи. Треба активно їх долати. Майя дізналася про це, коли нарешті вирішила показати свої малюнки комусь, крім своєї бабусі. Її руки тремтіли, коли вона відкрила шухляду, де зберігала свої твори, роки створень, приховані від світу. «А що, якщо наді мною будуть сміятися?» – думала вона. Але тоді вона згадала слова своєї бабусі. «Страх має лише ту силу, яку ти йому даєш». З прискореним серцем Майя організувала невелику виставку в місцевому громадському центрі. До її здивування люди не тільки не сміялись, вони були зворушені. Вони побачили в її роботах те, що вона сама не могла побачити, коли була сліпа від страху, автентичність, правду, силу. Якщо ви дивитеся до цього моменту, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. У коментарях розкажіть про ситуацію, коли ви зіткнулися зі страхом і були здивовані результатом. Ваша історія може надихнути інших людей. Тепер переходимо до практичного методу 3 днів, який допоможе вам відновити вашу силу.
Це простий процес, але він вимагає повної віддачі. У перший день ви зробите повний опис своїх страхів. Візьміть папір і запишіть їх усі, від найповерховіших до найглибших. Не цензуруйте нічого. Дайте волю. Боїтеся говорити публічно – запишіть. Боїтеся почати власну справу – запишіть. Боїтеся ніколи не знайти справжню любов – теж запишіть. Ця вправа може здатися страшною на початку, але це як увімкнути світло в темній кімнаті. Монстри починають втрачати свою загрозливу форму. На другий день ви зробите щось революційне, ви подякуєте кожному з ваших страхів. Так, ви правильно почули. Бо кожен страх має важливе послання для вас. Страх невдачі показує, що вам важлива досконалість. Страх відмови розкриває ваше бажання зв'язку. Страх бути недостатньо хорошим вказує на ваш невикористаний потенціал. Як відкрила Майя, її приховані малюнки представляли не тільки її страх відмови, але й глибоке бажання автентично виражати себе. Коли вона це зрозуміла, страх почав перетворюватися на силу. Третій день найскладніший, але й найтрансформаційніший. Це день направленої дії. Для кожного страху, який ви записали, ви зробите конкретний крок назустріч йому. Не обов'язково щось грандіозне. Якщо боїтеся говорити публічно, почніть з того, що запишете хвилинний аудіо для друга. Якщо боїтеся підприємництва, зробіть невелике маркетингове дослідження, зупиніть відео зараз і поділіться в коментарях, якою буде ваша перша дія проти одного з ваших страхів. Ваше публічне зобов'язання може надихнути інших робити те саме. Сила цього методу полягає в його простоті. Він не вимагає спеціального обладнання, великих вкладень чи років навчання. Потрібне лише ваше бажання подивитися своїм страхам у вічі і сказати «Я бачу тебе, але ти більше не керуєш мною». Майя відкрила це найнесподіванішим чином. Після своєї першої виставки один з відвідувачів виявився власником галереї мистецтв у місті. Він побачив у її роботах щось особливе, ту автентичність, яка виникає лише коли хтось має мужність виражати свою правду, незважаючи на страх. Тепер Майя не просто місцевий художник, її роботи виставляються в галереях по всій країні, але вона каже, що її найбільший шедевр не висить на жодній стіні. Це особа, якою вона стала, коли навчилася перетворювати свої страхи на силу. І саме це я хочу для вас. Бо ваші страхи – це не ваша доля.
Це ваша брама до свободи. Кожен страх, який ви носите в собі, є як компас, що вказує на вашу наступну еволюцію. Давайте заглибимося в цей концепт ще більше. Коли ви починаєте практикувати цей метод протягом 3 днів, у вашому мозку відбувається щось екстраординарне. Нейробіологія показує, що формуються нові нейронні шляхи. Де раніше були лише стежки страху та вагань, тепер з'являються авеню мужності та рішучості. Це як перепрограмувати ваш внутрішній GPS. Замість того, щоб завжди обирати безпечний шлях, ваш мозок починає розпізнавати можливості там, де раніше бачив лише загрози. Це фундаментальна зміна в вашому способі бачення та взаємодії зі світом. Згадайте всі ті рази, коли страх зупиняв вас від дій, та підвищення якого ви не попросили, той стосунок, який ви не почали, той проект, який не запустили. Тепер уявіть, як би виглядало ваше життя, якби ви використовували страх як пальне, замість того, щоб дозволити йому вас паралізувати. Метод, який я з вами поділився сьогодні, не просто ще одна техніка самодопомоги. Це доведена система внутрішньої трансформації. Це той самий метод, який допоміг Майї вийти з темної шухляди страху на яскраве світло успіху. Це той самий метод, що змінив життя тисяч людей у всьому світі. Але пам'ятайте, знання без дії – це як машина без палива, нікуди не доведе. Тому я хочу, щоб ви зараз зробили собі зобов'язання. Зобов'яжіться застосувати цей метод протягом наступних 3 днів. Не відкладайте на потім. Не чекайте ідеального моменту. Момент зараз. Ваші страхи надто довго вас грабували. Грабували ваші можливості, ваші мрії, ваш спокій. Час повернути вашу силу. Час перетворити ці страхи на силу. Уявіть, як буде виглядати ваше життя через місяць, коли ви озирнетеся назад і побачите, що ті страхи, які здавалися такими великими, непереборними, були лише тінями на стіні, тіні, які зникли, коли ви запалили своє внутрішнє світло. Як відкрила Майя, справжня сила не в тому, щоб не мати страху, а в тому, щоб рухатися вперед, незважаючи на нього. В тому, щоб використовувати цей страх як маяк, який показує точно, де вам потрібно зростати. Якщо це відео торкнулося вашого серця, не зберігайте його лише для себе. Поділіться з кимось, хто потребує почути це повідомлення.
Поставте лайк, підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші наступні матеріали. І не забудьте залишити в коментарях, як це відео вплинуло на вас. Ваша історія може бути саме тим, що комусь потрібно прочитати сьогодні. Згадайте. Ваші страхи могли красти ваше вчора, але сьогодні ви маєте силу змінити цю історію. Як сказав філософ Сенека, не через труднощі ми не наважуємося. Через те, що не наважуємося, речі здаватимуться важкими.